Яких ви країли. Цей корабель ваше тіло! Цей барабан ваше серце. А ваш Бог. Це слава Риму! Приготуйся до удару! Довго ти був рабом? П'ять років. Як звати тебе? Бенгур. На основі величного сюжету. Мою родину дуже шанували в Єрусалимі. З прибуттям. Прошу, скажи мені, хто тут вороги Риму? Я не назву тобі імен, доки нас не зрадив. <клес> Мій же брат. ми не робили злого! Рим вимагає крові. Розіпніть їх! <клес> Цього року. цей світ належить Риму. Їхні закони. Їхня сила. Я не дам месаля уникнути покарання. Наші мати і сестра вмерли швидко. Варто! Варто! Бой, Я помщуся за смерть моїх рідних. Є один спосіб. Від параметрів вічерс та методі Марпічорс. На арені законів немає. Перегони — кривава гра. Програєш. Загинеш. Якщо твій брат гордість Риму, здолай його і здолаєш імперію. Цим ти помсту і здійсниш. Люди підуть за тобою. Я б пішла. Швидше, швидше, давай. Краще б ти не з'являвся. Краще б ти мене вбив. Я вб'ю. Брат. Проти брата. Раб. проти імперії. Пам'ятай. До перемоги перший, Смерті останньо! Давай! Розважаємось, братику! Стань і вися! Нехайно, встань! Пенху, 18 серпня, Укіно Ультраде.